Області означає план перемоги?
На сьогодні Чернігівщина, як інші області України, як частина України, потерпає від війни. Чернігівщина особливо потерпає, тому що ви знаєте, скільки обстрілів відбувається на Чернігівщину. Ми знаємо, скільки шахедів і ракет літають над нашою землею і скільки прилітають в тому числі. І сьогодні дуже важливо зробити все, щоб цей план перемоги якомога швидше був реалізований.
Які будуть дії?
Сьогодні ми взяли участь у розширеному засіданні президії Конгресу місцевих регіональних рад при президентові країни, там, де президент Володимир Зеленський презентував план перемоги. І сьогодні дуже важливо, що саме цей майданчик, там, де органи місцевого самоврядування, обласні ради, районні ради, місцеві громади долучились до засідання цієї президії Конгресу. Зараз дуже важливо донести нашим міжнародним партнерам, в першу чергу, без якої підтримки нам дуже важливо, донести необхідність підтримки такого плану перемоги.
Ви будете надсилати звернення, правильно?
На сьогодні ми спілкувалися з громадами, і Олена Борисівна зараз скаже, що ми будемо робити на сесії.
З депутатами обласної ради.
Сьогодні ми закликаємо всі громади звернутися до своїх регіональних партнерів, з якими укладені угоди, щодо підтримки плану регіону у своїх країнах, плану перемоги у своїх країнах.
Користуючись тим, що сьогодні були представлені керівники фракції Чернігівської обласної ради, ми звернулися до депутатів, порадилися з ними, як вони після того, як ми вислухали президента, послухали план перемоги, прийшли до рішення одностайно. Керівники фракції підтримали провести позачергову сесію, де звернутися знову ж таки зверненням, яке ми завтра будемо напрацьовувати разом з депутатами. Можливо, понеділок, вівторок проведемо сесію позачергову. Звернутися до наших міжнародних партнерів з підтримкою нашого, практично в кожної громади і в області в цілому є партнери за кордоном. Вони мають нас чути, бачити. Ну і що я для себе висновок навіть сьогодні з обговорення, після того, як ми послухали президента, після закінчення, по суті, засідання, Чернігівщина черговий раз демонструє єдність в надзвичайно важких питаннях. Ми можемо сперечатись на сесіях із-за дрібниць, яке в нас буває, і активничать, і все. Але коли стосується безпосередньо життя і подальшої долі України, немає політичних сил. Є люди, які переживають за свою державу. Тобто, що дійсно викликає, ну, якби повагу. Амбіції всі відкинуті, всі говорять про те, що давайте разом працювати і рухатись вперед.